Шановні друзі, наступна частина нашого сьогоднішнього інтерв'ю якраз в запитанні до пані Лілії. Скажіть, будь ласка, як практично можна допомогти один одному, не маючи поруч масажиста? Для якісної відповіді на це запитання ми попросили Олександра погодитись, щоб ми на нього нанесли плівку. Ми видаємо пані Лілії цей прекрасний маркер. І зараз прошу вашої уваги до того, що пані Лілія допоможе нам зрозуміти природу і функціоналу масажу, і правильні лінії, вздовж яких і напрямок, вздовж якого цей масаж потрібно робити для того, щоб облегшити один одному самопочуття. Прошу вашої уваги.
Дивіться, я умовно зараз малюю хребет, так, щоб такий напрямок був, от хребці. Ну, вони в мене такі, ну, але напрямок показуємо хребців. Тепер умовно ми ділимо спину на 4 квадрати. Хрестом малюємо. От 4 квадрати. Дивіться, от 4 квадрати. Значить, тепер перший квадрат. Я стою з протилежної сторони і показую напрямок масажних рухів. Як бачимо, я показала напрямок масажних рухів, який заводить масажні всі рухи під пахву. Тобто я враховую так звані правила лімфодренажа. Якщо я буду працювати із м'язами, частково прихватуючи тазовий пояс, то я буду працювати от в такому напрямку, тобто в напрямок паху. Чому я пропоную почати з попереку? Тому що поперек, якщо я починаю з попереку, найбільше буде розслаблюватись спина. Значить, я зробила в такому напрямку рухи. Аналогічно я проведу масажні рухи з протилежної сторони. Коли я закінчила працювати з попереком, краще робити по зонам. Я переходжу на грудний відділ. Значить, лімфодренаж, лімфотік іде під пахву. Значить, що я буду робити? Я от ключиця, я беру під остьовий м'яз, підосний, і працюю в такому напрямку. Потім я беру м'яз трапецеподібний І працюю от, знову ж дивіться, по принципу лімфодренажа.
Тут так, в цій частині отак, в цій частині отак або отак.
Да, а тут так, да, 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 да. Зверніть увагу, я ніде нема ні одної стрілки, яка йде на голову. Коли я зробила грудний відділ, обов'язково я роблю таке сонечко навколо цього шийного хребця. От. Таке сонечко малюю навколо шийного хребця. Зверніть увагу, руки вздовж тулуба. Таким чином буде найменше розтягнені м'язи. Потім я переводжу руки, можна просто кинути, в таке положення. І дивіться, м'язи комірцевої зони не будуть розтягнені. І знову ж таки, по принципу від голови я починаю робити масажні рухи в цю сторону і будуть віджими в цю сторону. Потім, коли я переходжу на шию, я роблю рухи дуже м'які, враховуючи, що тут є дуже велика система лімфатичних вузлів, щоб їх не пошкодити, то я буду працювати от в такому напрямку, да, і от в такому напрямку, і віджимати вниз. Тепер я покажу вам, як чисто от практично, як проводити масаж при завантаженій спині. Принцип який? Ми підходимо по принципу лімфодренажа і по принципу сегментів. Чому? Тому що кожен корінець, який страждає під час навантаження, відповідає за ту чи іншу зону. Наприклад, шийний відповідає ще з 5 по 7 це верхня кінцівка, грудний – це грудний, і поперекові йдуть вже на ніжки. Починаємо робити погладжування. Від голови контактним способом, дуже контактно проходить вниз. Як бачите, я не користуюсь маслом. Чому? Тому що якщо такі є порушення, от тригери, ці всі болі, ми можемо порушити чутливість. Тому по можливості я маслом не користуюсь, користуюсь тільки тоді, коли це необхідно. Значить, зробили. Пам'ятаємо, що ми поділили спину на 4 зони і починаю от з протилежної сторони. От я розтирання зробила, я умовно не буду там, наприклад, раз 10 протерли, розтирання зробили. Потім робимо розминання і йдемо під паху. Розминання бокової поверхні. Потім по правилам гри ми робимо віджимання. Все, що ми зробили, треба отжати. Да, значить, зараз я зроблю віджимання. Дивіться, я зробила віджимання 3 рази.
От. Воно ж і буде таку роль відігрувати лімфодренажа. Зробили віджимання, і можна ще таким прийомом робити розминання. І віджали. Тепер я переходжу на зону грушеподібного м'язу. От тут я, знаючи, що свого пацієнта, знаю, що я чуть-чуть, чуть-чуть, небагато візьму собі масло, тому що я не зможу взяти в руки його м'язи. І починаємо робити масаж грушеподібного, так, щоб не стискався сідалічний нерв. І пішли. Значить, зробили розминання раз 10 проходок. Потім робимо віджимання десь 10 проходок. Взагалом десь 20-30 хвилин на спину. Зробили віджимання, а тепер от крило, і я роблю періостальний масаж. Це дуже глибокий такий розслаблюючий, розтягуючий масаж. От такими прийомами я роблю періостальний масаж по крилу тазу. І раз 10 я зробила таких проходок і пішла на основні розгиначі. От тут я відчуваю, що мені треба масло взяти. Я буду робити розминання головного цього розгинача спини. Робимо масаж, як би сказати, пошарово, дуже м'яко. І завжди треба враховувати тургор м'язів і шкіри нашого пацієнта. І якщо ми десь знаходимо біль в якомусь місці, наприклад, тут, з'явилась біль і є плотність, тригер знайшли, то ми йдемо на тригер і ніби пошарово, ніби ми його беремо і розносимо по периферії це місце. І таким чином буде максимальне розслаблення. От так ми можемо розбирати це місце тригера. Масаж не повинен бути болючим, тому що м'язи там спазмуються. Він повинен бути розслаблюючим і на кордоні з болем. От, я попрацювала з тригером. Тепер я пам'ятаю, що є проблемка з міжхребцевими м'язами, нашими аутохтонними м'язами-стабілізаторами. Я роблю такий свій прийом, заходжу і починаю пропрацьовувати ці м'язи. От. Пропрацювала м'язи і віджала це все. Бачите, утюжком таким прогладила. А потім що? Я повинна все віджати, ніби <laughs> заборонувала все поле. І точно аналогічно я роблю з цієї сторони. Не буду зараз переходити. Потім, знаючи, де виходять корінці від спинного мозку і йдуть в ногу люмба, ми починаємо прийомами так званого шиацу пропрацьовувати кожну ямочку для того, щоб його розслабити. Це після того, як я зробила праву і ліву сторону. От. І таким чином я розслабляю, от 1, 2, 3, 3 рази я пройшлась.
Це і ще раз при всьому при тому, що в мене вже ця сторона готова. І потім обов'язково віджати. От у мене вже готов поперек. Переходжу на грудний відділ. Значить, я стою в такому напрямку, руки в мене опущені, максимально розслаблені м'язи. Знову робимо розтирання. Раз 10 розтерли, раз 10 зробили підосний м'яз, розминання. Раз 10 віджали його. От. Раз 10 віджали. І раз отак 5, потім віджимання і 5, пройшли, розминаємо зону трапецеподібного великого малого круглого м'язу. Якщо переді мною лежав атлет, то оці великі м'язи, їх окремо треба тоді масувати, тому що вони наскільки вони такі розвинені, що там береш в руки і масуєш м'яз окремо. Значить, я зробила це. Раз 5 пройшлась, розминаючи от таким м'язи ребром. Розм'яла. І знову я віджимаю. Обов'язково треба віджимати. Все, я тут зробила. Є ще дуже такий гарний прийом, який покращує капілярний кровообіг. Зробила. Міжхребцеві оті коротенькі м'язи, які стабілізують наш хребет. Є такий прийом дуже цікавий, коли от хребет, і я зислизаю із цього хребта, розтягуючи м'яз. От таким чином я проходжу вздовж хребта і з цієї сторони по 3 рази. Якщо я в цей час знаходжу тригерну зону, якась перетяжечка, я говорю, ой, мені тут боляче, я починаю з нею працювати, не відходячи від цього місця, і розтягую її, і добиваюсь того, що ця зона розслабилась. Робимо наше сонечко навколо сьомого шийного хребця і розтягнули. І тут уже ми просимо, щоб Олександр поклав ручки в таке, і починаємо розтягувати ці м'язи. І дуже багато різних прикладів там іще. Залежить все від той цілі, яка тут проводиться. Наприклад, шиацу от таким чином проводиться, вона максимально знімає стрес і максимально розслаблює комірцеву зону. Дуже такий добрий прийом. Бачите, ми просто робимо шиацу, продавлюючи м'язи, але от якщо це стресовий стан, дуже добре. І віджали. Потім ми переходимо до комірцевої зони, розминаємо.
Від голови. І тут від голови розминаємо, раз 5 проходимо, розм'яли, розм'яли. Якщо я бачу, що воно тут сильно забите, я зроблю ще таким прийомом, попрацюю, отаким прийомом попрацюю і розтягнули. І потім беремо шию і голову, як то кажуть, святая святих. Дуже м'яко працюємо, дуже обережно, тому що тут дуже багато лімфатичних вузлів. Значить, з одної сторони зробили, зробили з другої сторони, бачите, все від голови. Зробили так, зробили так. І коли ми заходимо в ці коротесенькі, коротесенькі м'язи, голова, шия, то її дуже елегантно треба робити. Чому? Щоб вони не заблокувались, бо між ними проходить сонна артерія, нерв і вена. І якщо ми будемо дуже інтенсивно її масувати, то буде синдром так званих ножиць. Воно перетисне і буде порушення кровообігу, і будуть дуже великі головні болі. І от таким чином ми вже дійшли до голови і розслабили. Тут дуже цікава точка, називається гіпофіза. Якщо ми будемо з нею працювати, з цією точкою, то ми будемо знімати втомленість. Тобто враховувати саме ці точки. Ручечки просимо покласти на місце і такий робимо крапчик восьмірочку, потім загладили, піднялись на велюрчик такий, доторкання як велюрчик, і все. І на цьому масаж готовий спини. Я рекомендую працювати по лімфі, пошарово працювати до болю, до кордону болю, за біль не заходити і працювати по зонах, враховуючи лімфодренаж. Тобто спочатку працюємо з попереком, потім працюємо з грудним, потім працюємо з коміром, шиєю, і голова – це, як то кажуть, вишенька на торті. Ну і все.
Дякую, пані Лілія. Дорогі друзі, я вам нагадую, що сьогодні у нас не був не просто курс масажу, а
Майстер-клас.
практичний майстер-клас по вмінню допомогти один одному, знаходячись в умовах, де масаж і масажист недоступні. Ми зараз говоримо в першу чергу про необхідність відновлення і реабілітації наших захисників, які, знаходячись на передовій, стикаються з постійним перенавантаженням, переохолодженням, перегрівом і як наслідок можуть мати болі в спині. Тому сьогодні пані Лілія показала вам і нам можливість допомогти один одному для того, щоб розслабити напружені м'язи, для того, щоб розслабити різні частини спини, для того, щоб допомогти один одному швидше відновлюватись.
Да, і бойова да. Угу.
Пані Лілія, я вам щиро дякую за сьогоднішню передачу.
Да. Дякую вам.
Це було дуже цікаво.